Ой, Боже. Так, любенькі, дорогенькі. Тут тепер запишемо. Там записали розклад, тут запишемо балачки. Давно я до вас не виходила. Давно я вам нічого не розказувала. Хто знає, що вам і розказати. Сьогодні день важкий, були розклади. І після цих розкладів чогось мені захотілося записати відео. Хоча треба все робити з утречка. Як ви поживаєте, як ваші справи, для когось подивимося карти. Прямо аж сьогодні в мене, от я через що думаю, відео зніму, аж руки чесалися. Робили з вами розклади по, ну, особисті розклади по телефону. І аж руки чесалися, думаю, от якесь таке, знаєш, для когось треба зняти. І взяла цю колоду, чогось, не знаю, чого, завжди беру маленькі. Ну, сьогодні я взяла цю колоду. Зробимо для когось із вас, може, може щось комусь треба почути. Так, фінанси. Те, що зайчики оті, ну, то есть набори. Пишіть у вайбер, кому треба розклади. Ой, дівчата, заморилася сьогодні капець. Заморилася сьогодні капець. Ужас. Заморилася з вашими розкладами, з вашими жизненними ситуаціями. Прийшли сьогодні хороші вайбер. Написали там комент... Ну, о, люди брали, брали чистку, заказували. Да, одні чистку, одні там брали те, другі там брали те. Боже, як читаєш, що там із больниці щось порішалося, слава Богу, там те, там дитинка після чистки, от воно, ви розумієте, думаєш, не зря живеш, не зря живеш. Не тільки, ну як, не зря воздух содрогаєш, ось людині десь якийсь поможеш, і слава Богу. Дівчатки, хочеться вас попросити, відносьтеся серйозно до цього всього, просто по-людськи попросити. Відносьтеся так, хоч як, хоча б як я відношусь до ваших чисток, до, для, до ваших защит, порч, всього, всього, всього. Відносьтеся серйозно. Якщо вам воно надо, ви чувствуєте, вам воно надо, що розумієш, що ви сьогодні заплатите, а вас завтра не буде там кришу зривати. Пожалуйста, пожалуйста, розклад там показує, що там, як там. Якщо воно вам не надо, і ви такі сумніваєтеся в цьому всьому, в мені, там, вообще в цих всіх ділах магічних оцих, пожалуйста. І собі голову не морочте, і мені не морочте. Тобто відносьтесь до цього серйозно, я прошу вам, прошу вас, Господь, знаєш, Богом прошу, відносьтесь до цього серйозно.
Я до цього відношусь дуже серйозно. Ви теж старайтесь до цього відноситися серйозно. Сто раз подумати. Кожне відео я вас це прошу. Абсолютно, не, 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 цей, не рекламірую. Ну, кажу, що отак, отак, не треба дзвонити, пишіть мені, на розклад пишіть, я вам пишу ціну, вас це устраює. Ви на це йдете, не устраює, дорого чи дешево. Все, все. Ніяких первих, первих розкладів я не роблю просто так. Там писали такі. Ніяких там скидок, ніякого нічого. От скільки в мене воно дуже багато забирає з мене енергії. Щоб я безплатно, не безплатно. Ви можете, ви робіть безплатно. Можете, робіть безплатно, ніхто ж не проти. Я не согласна. Колись було мені двадцять років чи тридцять років, я робила, може, все безплатно. Зараз вже багато годів, вже здоров'я не те, вже, вже все не те. Ну, не, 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 не готова я безплатно сидіти і все. Так що я вам кажу чесно, откровенно, хай я буду для, для вас погана, сама погана. Ну я вам кажу, що я не готова. Все стоїть, все має ціну. Я ні до кого не йду безплатно, ні в аптеку, ні в больницю, ні, ні в магазин. Я не йду і не кажу, дайте мені безплатно. Ні в парикмахерську, нікуди не йду. Нема, нема, нема. Є, значить, пішов, купив мовчки, заплатив і все. Ніхто мені нічого не должен робити безплатно. Так само і я. Не, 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 не виписуйте нічого. Спитали, отвітила, дорого, дорого. Ради Бога, шукайте де дешевше, шукайте де безплатно. Я тільки за. Так що тут такі діла. І не дзвоніть. Прошу, прошу, не дзвоніть. Ні ночі, ні днем, не беру. Беру тільки на розклад. Тобто я вам написала, в яке время, в мене все чітко йде год уже, слава Богу, більше году, ніде нікого ніколи, все вовремя. Якщо ви десь там протупили, не, та, не те время у вас, не та у вас ситуація, тобто ви в якійсь страні живете, думайте, під, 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 підстраюйтеся. Під те время я пишу українське время. Я в Україні живу, я пишу українське время. І тоді в нас буде любов, гармонія і все. Тобто я ответственно і ви ответственно до цього відноситеся. Ось такі діла. Чистки, чистка — це те, що людина чиститься. Людину чистимо. Все ваше прошле, те, що ви от груз якийсь тягнете на собі, беремо і чистимо. Як я учить нікого не буду. Я нікого учить не буду. Вірите, довіряєте, пожалуйста. Защита ставиться тільки після чистки. Тобто, щоб ви понімали. Фінанси на фінанси набори. Тоже оці свічки туди йдуть, отой зайчик, оце туди буду ложити. Тобто все те, що треба, я туди положу. Свічки оці, ви знаєте.
Там теж пишете число, місяць, рік народження, ім'я. Я роблю в ту свічку, вкладаю по імені вашому. Ну, тобто, то як персональна свічка. Ви можете заказати там лучше <coughs> цю свічку передавати людинки, яка це все пале. Ну, тобто, кому ви заказали. Ну, якщо вже ви так не можете, значить, палите ви самі для тієї людини, считай, тому що все там під ту людину зроблено. Ритуал для здоров'я я показувала вам ритуал для здоров'я. Є вони он коробочки, собираю я для людей, не хочу я повертати, бігати, правда, заморила сьогодні. Ви знаєте, там, де травичка, там, де ікона, там, де молитовка, от надо мною вон молитовки стоять оці всі. Тоже ви бачили, тоже ви знаєте, тоже, якщо треба, заказуйте. Ну, заказуйте осознанно. Осознанно. Понимаєте ви? Осознанно. От такі діла. Зараз подивимося карти. Не знаю я вам, що сьогодні розказати. Таке. Бережіть свої сім'ї, бережіть себе. Время таке сейчас, все таке сейчас, що, понімаєте, сьогодні ми є, ніхто нікого не лякає, ніхто нікого не пугає. Сьогодні ми є, завтра нас немає. Тобто старайтеся жити сьогоднішнім днем. Старайтесь не давати себе в обиду. Є розклади такі, ти робиш, а що я можу, а я не можу, а як ти не можеш, а як ти не можеш, а хто за тебе зможе? Ну, от жінка живе там, ну куди, ну що я зможу, ну він мене обіж... ну а що я зможу? Ну, хорошо, як у вас таке, у мене таке. Хорошо. Тому що з першого дня я не представляю, щоб я дала, щоб надо мною здівалися, або обіжали, или... Ну да, може, для того такого чоловіка вибирав, а ви вибрали такого чоловіка, який вас обіжає. Тобто не важно, тут не про мене, тут в общем кажеться, що не давайте себе в обиду. Не давайте, життя одне, і воно ваше. І не для того вас родили, мама і папа, щоб над вами здівалися, обіжали і ви це терпіли. Да, десь щось колись, це не без цього. В будь-якій сім'ї щось десь буває. Но в то же время просто треба жити. Не проживати і не бути жертвою, з якої потім хрен ви вилізете. От ти робиш розклад, я роблю розклад, а там жертва, жертва, жертва. Вже наскільки жінка з цим, там чоловік чи жінка, от зрослися, що попробуй її висмикнути з тієї жертви. Оце ж тобі чистка, це ж тобі все. Голову нахилила і ходить, а що я зроблю? Якщо ти не зробиш сама для себе нічого, ніхто не зробить. Його це устраює. Що він іздівається, йому це дозволено. Якщо вас це не устраює, значить, старайтеся щось поміняти в цій житті. І старайтеся тоді, щоб не було вже пізно. Ну, щоб вже не було сто год, щоб вже там що міняти. Ну, хоча ваше життя це таке.
Що, про що ще ми розклади робили, так, щоб вам сказати? Ну, не про чиїсь розклади, а взагалі. Та все потрошку. Багато порчі, багато проклять, багато родового всього цього йде, багато є цього, багато. Раніше було менше, ну, я сама собі думаю, менше, тому що, ну, люди ж не з усього так світу, як зараз. От Ютуб, оце все, воно, хай наші українці, ну, вони по всьому світу дзвонять. І там, і там, і там. Раніше воно був круг такий, що мені хватало, ті, що їздили люди, їздять одні, через время опять, опять, ну що ти так не бачив, як зараз бачиш. Що, считай, кожен день ти можеш людину якусь нову бачити. Ну, тобто, хай там і старі вони дзвонять, ну, і нова людина якась додають, розумієш, що нова людина — це як новий світ. Багато цього всього, багато буває реально і по картах ти дивишся, що воно мішає людині жити, мішає людині жити, це все. Ну, в то же время старайтеся це все скинути, старайтеся піти до людини, якій ви вірите, якій ви довіряєте. Понимаєте, не завжди людина може справитися сама з цим. Це так само, як і до врача, ти йдеш, тому що ти умний, грамотний, ну, от в, яку, в, як, в, яку, в якійсь темі ти дуб дерева. Тому що врач ліче, учитель уче, ну, то есть. А оце той робить, хто вміє і знає, як це робити. Тобто старайтеся людині, головне, щоб ви старалися йти до людини, якій ви вірите, якій ви довіряєте. Понимаете, якщо у вас почнуться сомнения, це опять я вам розказую те саме, опять двадцять п'ять, ну, це для вас, поня-, ну, щоб понятно було. Що якщо ви починаєте самі сумніватися, дергатися, сьогодні мені жінка, молода жінка написала, була в церкві на службі, ну, це правда, можу, м, не хочу я це, ну, каже, що от батюшка розказував те, що і ви розказуєте. Я, каже, всю службу стояла і думала, вас вспоминала. Старайтесь вірити. Якщо ви вірите, це половина, я в це, в це кажу, що от і він вже, видать, про це розказує. Якщо ви вірите, це дев'яносто процентів, що все вийде. Все вийде. Якщо ви не вірите, це, це знаєш, дурно викинуті гроші. Це дурно, ну, це, це дурниця, в яку не, не стоїть вам і лізти. І все. Ну, такі діла, любенькі, дорогенькі. Дивлюся, цвіте сирень. Красива сирень у нас от там цвіте в углу. Не хочеться брати телефон. Немає сили, понімаєте, нема сили, ну як сказати, цілий день то розклади, то чистка, то те, і ти його все сам робиш. Тобто нема в мене прес-секретарів якихось, ти сам його робиш, ти не плачу абсолютно. Я не захочу, я його не робитиму. Тут не треба, що я плачу чи не плачу, абсолютно не плачу, абсолютно. Якби плакала, то он чоловіку плакала б там. Да.
А це просто кажу та й все, що немає навіть такого бажання щось піти на дворі зняти. У нас вітер вчора такий був, прям дуже світу не ставало. Ну, він скрізь по Україні ж передавали, що вітер такий. І ось такі діла. Не, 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 не давайте себе обіжати, старайтеся не, не бути жертвами. Життя одне і життя ваше, як би не було. І, понимаєш, я, я от е, по общенню так з людьми, з цим всім, я, <laughs> понимаєте, я думаю, що мужики теж не люблять, ну як сказати, не те, що не люблять, а не в восторгі. Жінка, яка піддається тому, щоб її угнітали, щоб її це. Я не думаю, що мужику це самому нравиться. Це вже як ото садомазохізм, чи один іздівається, а другий піддається цьому всьому. Он кіт розвалився і спить на кріслі, витягнувся і спить. Гуляка. Так що старайтеся. І тим більше, якщо діти, і діти, та хоч і маленькі, хоч зросленькі, щоб вони цього не бачили, щоб вони приміра цього не брали. Знаєте, щоб потім їхнє життя не було, що хтось над кимсь, хоч хтось над кимсь іздівається, або дитина терпить, або дитина іздівається. І все. Зараз подивимося карти. Дуже нічого я сьогодні вам не розкажу. Зараз подивимося. Може, комусь із вас треба, треба, треба щось почути. Відправлятиму ось ці фінансові вам. Трошки собираю людей. Не, не цей, не, не думайте, що не це. Та ніхто цього й не думає, всі спокійно. Всі, всі спокійні, як удави. Написали, заплатили і ждуть. Молодці, молодці. Правильно, як кажуть, за терпіння Бог дасть спасіння. От молодці, мудрі, мудрі, значить, люди. Спокійно получать те, що положено, і пор- і получать в положення. Якийсь ритуал над вами происходить, карта показує. Десь хтось над вами робить якийсь ритуал. Сама карта випала. Це хтось із вас, хто буде там слухати, над вами проводиться якийсь ритуал. Прямо в цю минуту, що ми балакаємо, це карта цієї минути. Ну, от тоді, коли от в настоящее время. Що це за ритуал? Приворот. Над кимсь происходит приворот. Или приворот, який ви, понімаєш, старалися убрати з себе, ну не убрали. Понімаєш, він має дію і зараз. От, щоб ви бачили, от карта. Ось, якщо ви бачите звідтіля, ви побачите. І з моїх рук ви бачите, що я беру не десь під столом, не десь там. А ви бачите, що я беру. Який приворот, що це за. Ну, ось через свічку. Тобто карта свічка. Тобто свічка, огонь, воск, все.
Відьма, відьма якийсь робить приворот, жриця. А хто ж це такий у нас тут сьогодні попався? Ну, магія церковна йде, через церковну магію, через церкву. Церковна свічка, церковна. М, Що ж це таке? Соперниця. Ну тут, бачиш, тут якісь отношения мужчина і дві жінки. Іде, іде прям чітко карта показує. От вам, і- оце, вам, оце воно вам так і розклад. Ось при вас колода, при вас колода, колода. В когось, в якоїсь жінки дуже велике желання забрати якогось чоловіка. Понимаєш? І тут карта йде те, що хороший приворот, хороший приворот. Прям карти складаються в те, що ну, такий приворот. Замечательный, професіональний, одним словом. Професіональний приворот іде. Ну для чого це нам треба знати? Ну для чого це нам? Для чого це? Для чого це цій людині треба знати? Ну, то, що хворіє ця людина. От вам треба поняти комусь, що хворієте ви через те, що десь привороти. Тобто, а приворот це таке, прив- привертають людину. Тобто мужика можуть, і тут і жінку, і мужика можуть робити приворот, але діло в тому, що в цьому привороті є людина, яка мішає. Тобто, ну, якщо живе чоловік з жінкою, десь яка жінка положила глаз, робить привороти, то приворот може дійствувати через те, що жінку цю, ну, убрати. Його жінку закону треба убрати. Тобто приворот може про, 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 проігратися, проработати так. Тобто через болезнь убирається, примерно, законна жінка, і суперниця, ну, в неї путь відкривається до цього чоловіка. Тобто та жінка та больна, що вона там больна, а от я така здорова, як коняка, пожалуйста. Все завжди пожалуйста. Ось вам карта показує. Тобто ви хтось, хто може дивитися, карта, людина може хворати при болезни. Зараз ми подивимося ще, бо це одної карти мало. І ви розумієте, що на вашого чоловіка, мо- а може на вас робиться те, що карта показує, от, робиться ритуал. Понімаєте? Через що ви можете боліти? І що це болезнь? Ну, от хорошо, людина ця должна розуміти, що хвороба в неї через це. Ну і далі, ще що їй треба розуміти. В клітці, ну, да. Під колпаком. Ну, це яка справедливість? Яка в нашій житті справедливість? Яка в наше время в нашій житті справедливість є? Ну, розкачано. Раз.
Да, тут треба вбирати через кров. Надо вбирати цей приворот. Нема защиты ніякої на цій людині. Абсолютно жінки. Немає. Нема защиты. А є, бач, защита. От кажу, защита карта витягую. Нема за- От карта защита. Нема защиты ніякої. Ну, дело в тому, що на тілі в ньому, в нього є, ну, все це в якомусь домі происходит. Це сім'я, це чийсь дом, це і тут в цьому домі жінка може боліти. А боліти через те, що на чоловіка робиться дуже сильний приворот. Через цей приворот, ну, считай, убирається соперниця. А законна жінка — це соперниця. Ну, то жі- законна жінка вважає її соперницею, а вона вважає її соперницею. Убравши її з путі, вона убирає соперницю. А на нього приворот робиться через десь якісь на тілі можуть бути, ну, десь щось на тілі може бути. Да, і він міняється повністю, мужик. Повністю мужик міняється. Тобто від нормального, адекватного, доброго мужчини, який був, він міняється, він повністю, бачиш, як карта як опоєний. От ви можете й думати, кому це показує карта, що він як опоєний. М, Прив'язка робиться, дуже сильна прив'язка. Ось, дуже сильна прив'язка робиться. Нічого тоді. Він не кидає її, а забудь її не може. А забудь її не може. Ви розумієте це. Хто це дивиться, ви розумієте. Тобто карта предчувствия, ви розумієте це все. Сильна прив'язка. Да. Бачиш, дві лю- Ну, тут, тут, пос- тут хай не буду я об'ясняти вам. Мрак. Тут саме головне поняти, що чого людина боліє. Тут це саме те, що хтось може дивитися з тих, хто себе може не бути прям конкретної болезни, може бути те, що людина себе чувствує дуже хреново. І з кожним днем хреновей, хреновей, хреновей. Ну, це такі грубі, грубі слова, тому що тут карта мрак. Ну, тобто непонятно що, ну теж фізичний стан дуже, дуже серйозний, дуже якийсь нестабільний падає. Ну і давайте совет карт. Ну, давайте так ще візьмемо. Совет карт цій людині. Воздух. Ну, да, вам треба це все убрати як воздух.
Накормлений, напоєний, скандали постоянні можуть бути. Ну і що вам совітує карта? Не приносить себе в жертву. Те, що ми от балакали, понімаєш, не приносить себе в жертву дьяволу. Ну, бачиш, карта жертви дьяволу. Тобто не приносити, ну як, почати з цим боротися. Як, якими методами, вже самі ви повинні розуміти, додумуватися там, якими методами. Ну, то ця карта показує те, що показує. Тобто якісь отношення, якась сім'я в домі. І там іде по ритуалу дуже великий от те, що йде приворот. Приворот. Так що через якогось мужчинку страдає жінка. Хворобами, хворобами, через хвороби. Чи це реально? Це вполне реально. Повірте на слово. Нічого від цього я не маю. Це реально і дуже реально. І отам я колись відео, останнє, мабуть, відео, що називали, що хто не вірить в це, хто не вірить, боже, як же ж називали відео? Хто не вірить, якщо зараз знайду швидко. Час знайду, скажу вам. Тут я можу бути більш свободною на цьому каналі. Це відео ось назвемо «Живемо мало, більше переживаємо». Точно так і є. Зараз ми, якщо воно тут покаже. Якщо воно тут покаже. Війна. Ми постаріли на десять років, але ми стали мудрішими на сто життів. Дай Бог, щоб так і було. Хуже, якщо ми ще й подурніли, і не помудріли, і постаріли. Ну, то есть, хуже, це ще. Дай Бог, щоб ми хоч помудріли. Приносив чоловік рваві черемуху. Красиво, кожний год приносив. Мама має черемухи. Ось, якщо бачите, черемуха душиста я приніс. Щось інтернет то є, то нема. Ага. Якщо ви не вірите в це, то порча, порча на недовірчивих теж прекрасно працює. Тобто, якщо ми в це не віримо, то це не мішає на нас цьому всьому про, про... Ну, тобто, якщо ми не віримо в порчу, на недовірчивих теж прекрасна робота порча. Тобто, це, як сказати, якщо ти не віриш, то не значить, що воно на тобі буде працювати. Воно працює, працює і працює. Ви не вірите, хтось другий вірить. Понімаєте? Через віру другої людини в це все, воно буде працювати і на вас.
Поняли? Хто поняв, той поняв. Тобто не треба думати, що лякаю, пугаю, абсолютно нема в мене цього, у мене зайнятості хватить без того, щоб пугати. Отаке. Захищайте себе, одним словом, не будьте жертвами, не давайте іздіватися над собою. Тобто, зараз вам покажу котика свого. Все таке. Витягну телефон з цієї, якщо він не проснеться. Гадюниш такий. Ось покажу вам зайчиків, які прийдуть. Це на них фінансове робиться. А це зайчик он спить. Витягнувся. Ну, господі, хоч би не впасти тут. Давно вам не показувала. Оце старого гульоще. От такий, от такий, каже я. Похудав, десь ходить на ніч. Ужас. Непонятно, що з ним робиться, з цим котом. Ну, от такий, я каже. От так, і ліг спать далі. Да, китюнь? Дай їм лапку. Дай їм лапку на удачу. Ось каже, я вам лапкою на удачу, отак, щоб у вас удача була. Щоб ви були щасливі, щоб ви були веселі, наскільки це можна, не падали духом, щоб все у вас було хорошо. Любіть котиків, каже, любіть собачок. У нас теж є душа. Що це в тебе таке? Отут були клопи. Чи не клопи, а оті, як вони називаються? Кліщі клопи. У нас теж, каже, є душа, ми теж живі, ми теж, каже, вам вірно служимо. Ми б вас не викинули на дорогу, на яку ви нас викидаєте. Так що, так що оставайтесь з Богом. І до нових встреч. Пока-пока.